Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас дуже тепленько. Вчора було тепло, а сьогодні ще тепліше. Знаєте, от був морозець, підтягнуло вологу, але дуже сонечко. Дуже файно, тепленько. Навіть, знаєте, навіть вже мухи. Мухи навіть літають. Тімка, літають мухи. Ага, навіть мухи вже літають. Хочу вам сказати, мої дорогенькі, що я сьогодні роблю акцію. Таку грандіозну акцію я роблю. Угу. Своїми індиками. Я так подумала, передають морози, я трохи прихворіла. Я дійсно трохи прихворіла вже третій день, чи як. Ну, ще перед Новим роком була трохи хвора і прихворіла, але мушу зробити, бо того, що дуже зіч, і воно з нього не виросте корова. Знаєте, так мусить бути. Бачите? Бачите, мої дорогенькі? О, отак. Така кількість. Тут ще кількість. І ще зараз буде не решта. Ще не решта. Ще буду їх забирати. 6 обробили. Ще 6 забрала і ще 4. То заберу я 16 зараз єндиків. Сьогодні. Сьогодні заберу 16 єндиків. Зараз яка година? 10:30. Ну от, за ким до після обіду я встигну забрати всі. Дочка, правда, приїхала, мені допомагає трошки. Ой, так, вже, знаєте, обробляти з дрібнішого. А ото все грубе обробляю я. Отака така робота. Бачите, вам село. Маєте вам село. Знаєте, поки там ще добре не розпустило, бо підтягнуло ж вологу, поки добре не розпустило, ще отут підмерзло у мене. Бачите, тут і не розпустить. Можливо, я ще встигну обрізати ті хризантеми, бо не годна на то дивитися, на то капарство, таке якесь чорне капарство треба обрізати. Ну от я оброблю ті індики і обрубаю то все. Йдемо, подивимося. От я вам покажу, скільки в мене ще їх є. А тут, бачите, як вже все повідкриване. Ну от, півні доростають. Нічого, файно, добре, що такі сірі лишаються у мене. Не знаю, можливо, півні хтось буде замовляти живими, бо то файна порода. Ну і най вони ростуть до весни. Ну як, може до березня, може вже в березні десь щось продам чи що, не знаю. О, Хочу вам сказати, що кролики, в нас багато кроликів пропало. Багато. То, що ми забрали, забрали, але кроликів багато пропало. Не знаю, лишилось в нас 9 штук. Ну нічого, нічого. Коби ті були здорові. А тут, от подивіться, вже все. Вже буде в нас, як сказати, легше, свободніше, оскільки пір'я, що літали ті всі вертольоти. Ой. Ну, так. Поки нема дуже болота, хоч все одно воно вже розпускає. Знаєте, а все одно розпускає. От лишу, як сказати, самі білі. От лишу самі білі. О, мої курочки. Це все мої курочки. Видите, молоденькі, молоденькі курочки і старі. Їх видно зразу, де молоденькі, а де старі. Оцих дві штанатих таких файних, то є старі. А оце во все вже несуться, скажу вам. Вже мої курочки по чуть-чуть несуться. Не знаю, котрі рябі, певно, несуться. Але отакі низенькі на ногах. Але бачите, файні. Файні мої курочки. Ну, а тут звідси ще 4 заберу індика і все. Ну, от, виходить, що тут в мене? Я навіть не знаю, що тут в мене виходить. Одного, отак, цього одного і ще три індички. От 4 штуки заберу, а 5 штук лишу. Мені більше не треба. От мені більше не треба. А тут ще півні. Бачите? Ой, отак. Отак. Тоді вже ті кури всі будуть тут ходити і ті пережену. От ті там, або я не знаю, що я буду робити, то в мене є більше як 10 когутів. Не знаю, що буду робити. Щось краще лишу, а щось. Вони поки що ще не чубляться, але ще трохи вони будуть битися. Ну, бачите, тут зараз розпусти добре, ще сюди підмерзло, а отут розпусти добре болото і не... Воно вже там підсихає, знаєте, от туди, з того боку від вишені, воно вже там і підсихає до сонця. Ну, а тут ще капарство. Ну, добре, ще тих 4 штуки заберу і вже збудуться. Бачите, закривав їх в саєнці, а один індик хотів сюди на підвіконник, розбив вікно, розбив шибку. І все. Ну, так, розбив шибку. Покажу вам зараз ще пару тих кроликів, що в нас є. Чого перепуджені? Чого ви перепуджені такі? Буду мовчати, я буду показувати, щоб вони не напудились. А во яка я мокра вся, бачите? Таке капарство.
Бачите, яке гарнюнє лишилось. Бачите, яке гарнюнє. Ну, гарні, гарні лишились, але то, що я не знаю. Я вам хочу сказати, що ми купили, я купила ячмінь, і певно, що ячмінь був, так я кажу, я не скриваю, ячмінь був травлений, певне, багато, і того так крилі почали пропадати. О, і я зараз сказала, ну як зараз, вже <laughs> пропали кілько. Кажу, не давати ячменю, не давати того ячменю, курудзи і люцарку. І все. От морквинку там і таке, знаєте, от, не знаю, чи яблучко, але морквинку і все. Бо того, що то не поможе. То не поможе. Перестав давати ячмінь, і вони перестали пропадати. Ну, так може бути, мої кохані, так може бути. Ну, знаєте, скажу вам, ну, не весь час можеш вгадати. Не весь час можеш вгадати. Тут, по-моєму, у нас, не знаю, десь є старий кролик. Не знаю. О, це наш дядина. Оце наш дядина такий. А такий великий чорний пропав. Ну, от такий великий чорний пропав. Кажу вам. Угу. Ой. Ну, та нічого, хто нічого не має, той втрати не має, мої дорогенькі. Отак якось. Хто нічого не має, той не має втрати ніякої. Закриваю. Ще не знаю, сама не знаю, де тут ті решту є. Ой, не годен закрити. Що таке? Не годен. Ну, най так буде. Не знаю, де тут є. Зараз подивлюся. Зараз подивлюся і вам покажу. Можливо, тут. Вроді би. О, бачите, ще є тут таке гарне рябе. Ну, гарні, масть гарна і такі гарні кролики, але то, що шкода, от дає курудзів, бачите, дає курудзів, дає люцарки. Ще має моркви досить. Моркви є, і там бурачок є, і най так дає. А тут є чорне в нас, бачите, яке гарне велике. Ага, не знаю, що тут, чи кріль, чи крилиця. От є люцарка. І тут то рябеньке. Не знаю, чи кріль, чи крилиця. Не знаю. Ну от, всіх разом є молодих є 8 і кріль дев'ятий. Не буду шукати по клітках, десь є. А, о, тут є ще менші, але вони перепуджені. Тут ще є рябі менші. Ну, оцей ще ряд їх є, і все. Ну, 9 штук, кожного по окрема кліточка. Отак. Добре, йду, бо буду парити. Я буду обробляти, бо година йде. Знаєте, день короткий, година йде.
А я буду зараз обробляти. Так. Так, мої дорогенькі, ми справились, ми справились. Дочка мені прийшла, помогла. 16 індиків, 16 індиків ми забрали. Отак, бачите? Все, я вже не хотіла на стіл викладати, але 16 індиків ми забрали. І все. Були кращі, були такі трошки не такі, але є. Ой, є жирнючі, страшенно жирнючі. Є отак. Отакі такі індики в нас. Лишила 5 штук, 2 індика і 3 індички. Все. У нас жолудки і печінки. Отак якось. Думала, не буду нічого лишати. Знаєте, думала, не буду лишати. Все заберу до одного, нічого не буду. Але вже, знаєте, ще лишилось, що там лишилось? Ще лишилось 2 місяці до весни, навіть не цілих. Ну, а щось не знати, як воно буде навесні, знаєте. От не знаєш, як воно складеться. Встигну, якщо нічого не буду робити такого, то встигну ще їх забрати. 5 штук, то вже не 21. 21 був індик. Отако, помучились, помучились, страшенно, страшенно вимучена. Ну, але нічого не зробиш. Отака у нас погода ще. Не знаю, яка година, друга чи яка, не знаю. Ну, от від ранку до другої години, друга, напевно, що. Від ранку до другої години ми з цим справились. О, що ми це зробили. Я задоволена. Я задоволена собою, дочкою, що я вчора так подумала, подумала, думаю, та що то чекати, що то відтягати, не знати, де я буду, можливо, я поїду, не знаю, як воно складеться. І будемо то все ще тримати. Не будемо. Добре, добре, а на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.